Вітаю всіх, це Олекса Кроли. Ми будемо в гостях в Леганеса. Дивіться, який там смішний півзахисник. Хто там? Шибасаки. Як гриб у нього голова? Акуратно обрізали зачіску. А ми сподіваємося, супряга таке ще. До кінця сезону і побачимося вже на полі. Кутарке с кислотно зелених таких салатових. А ви бачите, Динамо налаштовується. Залишається лише три гри в цьому сезоні. І всі сподіваються, що Супряга заб'є. Якась okay, там ще важлива гра має бути. Ох! І що, штанга рятує. Дали пройти. Все на наш захист не схоже. Ну, так пам'ятаємо, але ось напад останнім часом. зіпсувався. Бурда далеко від Штрафної. That's not the ball he wanted, and he's going long. Good idea, just poorly executed. I wonder what you've seen, Jim, over the early moments of the game. On well, both sides, See, it it with patient approach for now. Still trying to have a good look at one another. Заліз. Офсайд Супряга. Супряга майже забрав, але не забрав. Вибирають з ноги з них, бачите. Перше в Сипряги. Потім Безуса. І друге нам щастить, що не влучають. Леонесі. Що це було? Трис

Але це не виправдання для гравця такого класу, для гравця Лаліги забуваємо. He's made sure that that won't get through. Hoists it forward. Now, really well, to intervene and dispel the growing danger. Good challenge, he just stood firm. Bezos. Ah, eh. get it forward. Misesti purses a surprise, Та що ж таке? Так, Таке пес. Посвідав. На Супряга. Хоча Супряга теж ховався. я Сподівався від нього. Швидкішов гри. Але він десь там ховався за захисниками. Та Так, Перший тайм а ми щось особливо не влучили ворота. переважаємо у володінні, але тому і все. Хо-хо, reached -хо! супряга. Ну ось він. Найбільше, напевно, головою забив в цьому сезоні. Шкода, що немає такої статистики, але те, що після кросів, то точно. А тут то Безус, до речі, пройшов і скинув на Сянкова. І той навіть злівої навіси. Не справий, як зазвичай. Найкращий бомбардир so Чемпіонату. свій черговий гол, 28-й. through Peter, his body shape was a giveaway before he made the pass, and it's like a Just need some Tries to get it forward quickly. Shibasaki. Shibasaki. it out. засильно там Що там за фол? Що по фолу?

Та ну, Безус так класно все зробив, а ось пас не з них і дати. Охо Бастон! Охо Бастон! where it goes Hoist it forward Так, кто тут у нас?

В uh, упор стрелял, yeah. <говор> Questions were asked, but he's given the answers. <реш> Та диви, ну хтось може вибити, розвернутися. Не хочу розвертатися і все. Та диви. Вже нерви не отримують. Ну, захисників, бачите, збивають. і свистить discipline and instead it looks like they've got a liability in their side. He's trying to shot the goal a finish Гралися. Ви бачили, що витворяли. Мессі. Щось у нас знову нічиї пішли. І ми пропустили. Не ми пропускалися. Скільки... Вони більше п'яти гранично не рахують, Ну Миколенко провели. Щось треба нам думати з лівим фланом. Зоря нічию знову. Шахтар виграв малоги. Зоря тримається на шостій позиції. Але так як і було одне очко від сьомої. Тепер мальорка. Їх підпирає, у нас 97 очок. Не беремо 100 чи ні. Дві гри лишилося, нам достатньо однієї перемоги. Фен Лабрада. наступна. Ні, по-моєму, це остання гра буде. Так. А, цей попов, який був, який форвард. Каже, що спрогресував. Ну що ж, краще 11. Так, Шеплев. Плюс один, Супряга плюс один. Блашевський, Попов 58 плюс один. К. Попов. Не знаю, яке є ім'я, але не, не Денис. Так, товсі, молодь. Таранець. 60 же. Шапаренко має натренуватися там. Так, що тут Ліднів? Ага, Ліднього хочуть купити. А ні, на... в оренду. Ну що ж, що там кажуть? М -м -м -м. Так, дуже... Неприємно буде його втрачати. Але ми ще подумаємо. Так, дві ігри залишилось. Здавати його оренду, чи ні. я на цьому дякую. Болівайте за наших.